В яких енергіях ти розпочнеш 2024 рік та в цілому на що слід звернути увагу? Такий потоковий розкид. На особисто можна записатися в Instagram, а ти лайкай, коментуй, підписуйся для енергообміну. Тож, для початку дивимося, що ти за людина. Якщо резонує, значить розкид твій. Постійно кудись спішиш, біжиш, драматизуєш, намагаєшся все контролювати. Якась така панікерша людина, так? Треба трошки більше бути розслабленішою. Добре, яка ще людина? Дуже, бачите, фантазіор, взагалі не приземлена, так? Тобто є багато якихось думок, планів, постійно все в себе в голові, дуже багато якихось таких моментів, які тримаєш в голові, не можеш забути, постійно щось плануєш, постійно про щось думаєш, не виключно, що ти, можливо, пишеш якісь такі вірші або пісні. Дуже креативна людина. Ось. Якщо резонує, значить розкид твій. Дивимося, які справи просто не